Я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. Четвер, 18 грудня, третій блок у нас з вами. І в цьому блоці будемо говорити про генеалогічні дерева. А дослідити свій родовід нині спадає більшості з нас. А щоб дослідити історію свого роду, можна звернутися по допомогу до генеалога або ж почати копати його самостійно, тобто свій родовід. А як це зробити? Про це за мить. У нас у студії дуже рада вітати Ольгу Музичук, директора Центрального державного історичного архіву України міста Києва. 223 09 71. Пам'ятаючи попередні ефіри, коли піднімали цю тему велику, ну просто шквал дзвінків, дуже попрошу, давайте вже телефонуйте. Отже, ми говоримо про те, як дослідити свій родовід, як дізнатися, можливо, якусь інформацію про ваших пращурів. 223 09 71. Куди звертатися, як діяти? Зараз сьогодні все почуєте. А вас рада бачити, Ольга Володимирівна.
Доброго дня.
Приємно. Ну, дуже приємно бачити, є про що говорити, дійсно.
Аналогічно.
А я зазначила, що, в принципі, є два варіанти. Або звернутися, є ж така професія зараз у нас генеалог? Чи це так скажіть?
Ну, це не професія, це є люди, які займаються.
Так, угу.
Звичайно, вони більш досвідчені, ніж пересічний громадянин.
Угу.
Але, можливо, вони скоріше знайдуть.
Угу.
Але з досвіду хочу сказати, що, звичайно, ні з чим не можна порівняти відчуття, коли ти знаходиш запис про народження діда або баби і читаєш за 19 століття, за початок 20-го.
Сам. Угу.
Це захоплююче. Але треба готуватися до того, що це не одномоментно і не дуже швидко.
Угу.
Є в нас люди, які настільки заглиблені в пошук своєї родословної, своєї генеалогії, що вони копають.
Угу.
Ну, не секрет, що дуже багато в нас і переселенців було з Польщі, і є такі родини, які ведуть з Франції своє коріння.
Угу. Угу.
Тобто вони, почавши працювати з архівами України, потім продовжують пошук, заглиблюючись в документи, які зберігаються в архівах взагалі інших країн.
Ну, навіть так. Ну, це вже такі фанати.
Так.
Ну, це в доброму сенсі цього слова.
Да.
Нас вже є додзвонювач. Ну, я ж говорила. Говоріть, ви в ефірі.
Да, приветствую. У меня конкретный вопрос с двух частей.
Добрий день.
Моя прабабушка жила в Тирасполе в первой половине 20-го столетия. И мне дилемма встает делать запрос насчет справочки в архив Тирасполя, поскольку это уже отдельная Приднестровская республика, или в Кишинев. Это первое. Второе. Можно ли по имени узнать более подробно ее корни, поскольку то ее звали то ли Лия, то ли Лейла. Что вам эти имена говорят? Пожалуйста.
Ну, я хочу сказать, что, конечно, начнем со второй части. Если вы знаете только имя, то никто вам в поиске помочь не сможет. Надо знать обязательно фамилию, а для женщин девичью фамилию для того, чтобы найти запись о рождении. И, конечно, надо знать населенный пункт, откуда этот человек родом, или где сочетался браком, или где умер. Обязательно для поиска три составляющих. Фамилия для женщин девичья, населенный пункт и приблизительные годы. Тогда можно.
Приблизно має все-таки дати бути, так?
Да, конечно. Ну, нельзя сказать там конец 19 столетия. Надо сказать там 1800 якийсь рік.
Тобто ваша інформація, що вашу прабабцю звали або Лія, або Лейла, як ви зазначили, цього буде недостатньо, так?
Да. Це недостатньо, недостатньо. І перша частина вашого питання, вам треба звернутися в будь-якому випадку в Національний архів Молдови, який розташований в Кишиньові.
Так. Угу.
І вони тоді підскажуть, тому що якщо це початок ХХ століття, то документи повинні бути в Національному архіві. А якщо пізніше, там 30-ті роки, то вони, можливо, ще в Тирасполі. Про Молдову я вам точно сказати не можу, але якщо ви зайдете, я завжди це казала, на сайт Архіву України, то в рубриці «Архіви в світі» ви знайдете посилання на електронну адресу, веб-сайт, поштову адресу архіву Молдови в обов'язковому порядку.
Ольга Володимирівна, я хочу одразу, щоб ми прийшли до практики. Якщо ви не проти, бо ми зараз можемо багато говорити про документи певні, але що ви нам принесли?
Я якраз принесла
Давайте, я хочу, щоб було зрозуміло, бо бачите, вже час вичерпується. Я хочу, щоб ми встигнули. От розкажіть, людина вирішила все-таки і звернулася в архів, хоче знайти інформацію про свій рід.
спеціально, да. От це, зокрема, до частини щодо пошуку за ім'ям.
Так.
Ми не можемо знайти за ім'ям, тому що записи в метричних книгах – це метрична книга 1850 року.
Це метрична книга, одна з метричних книг. Так. Це оригінал?
Колишньої, да, звичайно, тому я привезла, не випускаючи з рук.
<laughs> Так.
1850 рік. Це населені пункти колишньої Київської губернії, оскільки в історичному архіві зберігаються, звичайно, не по всій Україні, в нас в кожній архіві кожної області зберігаються метричні книги до населених пунктів цієї області.
Угу. Так. Угу.
Значить, тут зібрані населені пункти, кілька сел колишнього Звенигородського повіту Київської губернії. І тут ідуть записи. От я відкрила частину родившихся, про тих, хто народився, де зазначається дата, ім'я і хто були батьки і восприємники.
Угу.
І для тих, хто хоче шукати генеалогію, просто спеціально принесла показати, там, де печатки.
Там ще покажіть, там ще були сторінки десь. Да, а це що? Ви тільки просто коли б Знаєте, перегортали, я побачила, що це означає.
А А це так звані зошити, метричні зошити, зшивки.
О, да, бачу.
Тобто, оскільки тут є кілька населених пунктів, то це метрична книга церкви окремого населеного пункту.
Угу. А, угу.
І от, наприклад, коли вона закінчувалася, метрична книга конкретного населеного пункту, конкретної церкви цього населеного пункту, оскільки могло бути кілька церков в великих містах, як в Звенигороді, наприклад, то кожен зошит обов'язково прошивався і скріплювався печаткою.
Угу. Угу.
І тут робилося запис засвідчувальний, скільки в цьому зошиті було аркушів. Потім починався наступний населений пункт або наступний рік, і відкривалося з частини родившихся. Потім було про тих, хто уклав шлюб, а потім про тих, хто помер.
Це все в цих книгах, так?
Да, да.
Шлюб і все.
А у євреїв в синагогах ще реєстрували розлучення.
Розлучення.
Да, є окремі записи про розлучення. І отакі книжки, так от я <laughs> до того ж веду, що коли людина приходить, вона повинна бути готова, що для того, щоб знайти запис про народження, треба аркуш за аркушем перегорнути, щоб знайти, де є прізвище і якої, як звали, яка конкретна дата була при народженні.
Слухайте, а ви даєте це, коли до вас приходять? Бо я ж боюсь навіть.
І так само йде запис про уклавших шлюб і про...
Угу. Угу.
А там, де укладали шлюб, там зазначали, скільки років було
Нареченим?
нареченому і нареченій.
Угу.
І можна відрахувати дати, коли вони народилися. Тому що, крім років, ще зазначали, якого села селянин або якого містечка міщанин, де жили ці люди.
Угу. Угу. Слухайте, цікаво. А так багато таких метричних книг в архіві, так?
І ну, в нашому архіві багато є архіви, які, наприклад, Полтавський архів постраждав під час Великої Другої світової війни, да, там, ну, метричні книги не вивозили під час окупації, вони залишалися на місцях, тому є певні лакуни.
Війни. Угу.
Наші архіви працюють над, кілька томів вже вийшло, зведений каталог метричних книг, де можна дізнатися, по якому населеному пункту, в яких архівах є та чи інша інформація.
Угу.
В нашому архіві історичному, який розташований у Києві, ще раз кажу, зберігаються документи до населених пунктів сучасної Київської області.
Так, є додзвонювач, говоріть. Це, звичайно, вже почта.
Добрый вечер. Ой, добрый день.
Так, дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Вот у меня вопросы по Великой Отечественной войне. У меня дедушка ушел в 41 году, у нас есть письмо его, это треуголочка. И получается, что бабушке сообщили, что он исчез без вести. Мы начали поиски, но мы начали поиски в интернете. Может быть, мы, собственно, неправильно делали, мы не знаем как. Естественно, в 41 году мы были в шоке. Исчезали целые полки просто, даже не знали, куда они девались.
Скажите, куда простому обычному человеку обратиться, чтобы, допустим, продолжить этот поиск и хотя бы какую-то истину установить? Исчез он без вести или он погиб? Но это нужно для моей мамы, для меня, собственно, для моих детей и так дальше.
Я зрозуміла. Оскільки він був військовим радянської армії, то є окремий архів радянської армії, Центральний архів Міністерства оборони Російської Федерації.
Дякуємо вам.
Ці документи зберігаються в Московській області, город Подольськ, Центральний архів Міністерства оборони.
В Росії.
Але є, боже, як вона називається, база даних про тих, хто загинув під час Другої світової війни за документами цього архіву. Чи меморіал, але на нашому сайті є посилання. Здається, база даних меморіал. Якщо ви наберете в інтернеті, то я думаю, що випаде ця інформація. Або наберіть Центральний архів Міністерства оборони. І там буде інформація, яку вони вже ввели в базу даних. Якщо немає прізвища вашого родича, то треба просто туди написати. Але там дуже велика кількість до них іде звернень, тому слід приготуватися до очікування на кілька місяців відповіді від них.
Так, ще раз скажіть, куди їм звертатися? Щоб вони Я думаю, що це така, судячи з того, як говорила додзвоничка, вони готові дізнатися істину.
Центральний архів, все, що
Так.
стосується участі в Другій світовій війні, служби в радянській армії, Центральний архів Міністерства оборони Російської Федерації, Московська область, місто Подольськ, вулиця Кірова, 74.
Угу. Боже, адресу пам'ятаєте.
За стільки років.
Або ж зайти на сайт ще раз, і там є.
Або на сайт архів Міністерства оборони, Центральний архів Міністерства оборони Російської Федерації, і в них є бази даних, є інформація пошукова, все, що вони вже зробили для людей.
Угу. Так, 223 09 71, готові ще приймати ваші дзвінки. Але, в принципі, цим треба вміти користуватися. Ну, насправді, бо можна ж просто якусь інформацію знайти і зупинитися.
Треба вміти користуватися, да. І я хотіла звернутися до тих, хто цікавиться родоводом.
Угу.
Розпитуйте ваших стареньких, які ще живі, розпитуйте, де народилися, хто був старший в сім'ї.
Угу.
Якщо не можна дізнатися точну дату народження, то можна за якимись побічними даними вирахувати, хто старший серед братів, хто старший серед дітей, в якому орієнтовно році був укладений шлюб, через рік після того можна шукати запис про народження першої дитини.
Угу. Угу.
Треба розпитувати своїх родичів, а потім вже звернутися до Державного архіву відповідної області, там, де є ці населені пункти на зберіганні. Якщо немає документів в цьому архіві, то архівісти завжди порадять, куди звертатися. І до нас дуже часто пишуть або звертаються із запитом «Підтвердіть національність». До революції національність в метричних книгах не зазначалася.
Угу.
Це теж побічно можна вирахувати через віросповідання. Отут, наприклад, записується обоє православні.
Там так написано, так?
Звісно, да, бо тут йде віросповідання.
Угу. Ну, я так, такі красиві, вибачте, шановні, такі почерки гарні.
Почерк, ну да.
Правда, да. Це хтось писарі би, да, це видно, що люди вчилися.
Це не наш з вами, да, це дячки писали. Угу. Є метричні книги православних церков, є метричні книги костелів, там, де католики записувалися, кірх, це німецького походження лютерани, і синагог, там, де і дуже рідко, але зустрічаються мусульманські.
Дуже красивий. Угу. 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 Угу, угу. Я знаю. Угу.
Да, дуже рідко.
Мусульманський, так. 4 хвилини, тема надзвичайно цікава. Є додзвонювач, останній дзвінок на цей ефір. Говоріть, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
Будьте добры, подскажите, пожалуйста, мой отец, его корни по отцу из города Кобеляки, а мама его, ну, этническая немка. Значит, они умерли во время войны, а отцу через Красный Крест в 50-х годах приходило какое-то письмо, которое, ну, разыскивали его родственники. Но тогда было такое время, что ему это письмо показали и порвали, то есть не дали возможности, ну, связаться с этими людьми, которые его разыскивали. Где можно восстановить эти сведения, кто его искал?
Це точно не в архівах.
Так, дякуємо вам.
Це точно не в архівах, оскільки ніхто не може, ну, хто може сказати, хто відправляв лист, який тим більше не зберігся.
Це не архівна інформація, да? Ну,
Так що тут я навіть не можу підсказати. Якщо він з Кобеляк, то це Полтавська область, і, скоріш за все, що книги не зберіглись, оскільки вони під час Другої світової фактично всі були знищені.
угу. Ну, отак, як є відповідь, щоб вас не вводити знову ж таки в оману, ви почули. А, так, я так розумію, що от ви зазначили, і це правда, що за один день ти не зробиш генеалогічне дерево. А за скільки часу?
Ні.
Ви всіх по-різному, напевно, йде, так?
Звичайно, це залежить від, в першу чергу, да, від кількості знань, якою ви володієте, потім від кількості документів, які зберіглися по тому чи іншому населеному пункту.
Від інформації, принаймні, якось. Так. Угу.
І перші метричні книги стали офіційно записуватися на початку XVIII століття, але дуже мало їх зберіглося за XVIII. Як правило, це друга половина, більш кінець XVIII століття, XIX століття, початок XX-го.
Угу. 19.
З XVIII року це вже, звичайно, книги ЗАГСів, РАЦСів, куди записувалася інформація.
Угу. Всі дані, так?
Да. І в державних архівах України на зберіганні знаходяться, надійшли на зберігання книги метричні церков і органів вже радянської влади по, умовно кажучи, 32-й, 35-й, деякі там архіви прийняли по 37-й рік, все, що більш пізнього До воєнні роки, післявоєнні, це все ще зберігається в РАЦСах, тобто в управліннях юстиції.
Угу.
І якщо це не стосується того періоду довоєнного, то до державних архівів звертатися просто не варто. А більш давній період можна написати в державний архів, ну, як ще раз кажу, орієнтовно тієї області, яка по населеному пункту вас цікавить, а потім вже чекати від архівістів. Але краще всього приходити самостійно в наші читальні зали, піднімати ці книжки, працювати, шукати.
Інформація. І так зануритися в таїнство свого родоводу, так?
Да, бо це і рік. Да.
Ольга Володимирівна, от правда, рада вас бачити.
Спасибі.
Можливо, в іншому вже статусі, але так приємно.
Навзаєм.
Я сподіваюся, що ви до нас будете приходити. Дякую, що принесли сьогодні раритет.
Запрошуйте.
Ну, вибачте, але це раритет.
Раритет, да.
Ольга Музичук, директор Центрального державного історичного архіву України міста Києва, була гостем третього блоку. Залишайтеся з нами, не перемикайте одразу після новин спорту на телеканалі Київ. Ми продовжуємо спілкування з депутатами Київської міської ради. Одразу звертаю увагу мешканців 33-го округу. Це частина Оболонського району. У нас у студії буде депутат, мажоритарник, якого ви обрали 25 травня. Це буде Юрій Лещенко. Тому будьте з нами, не перемикайте, буду чекати на зустрічі з вами.